Ось і продовження про бабусину хату. А попередню частину я відмічу в описі для тих, хто пропустив. Нарешті повернулась мама від родичів в пошуках і принесла з собою купу різних дивних ключів. І слава Богу, один підійшов. Ми поставили чайник і попили кавуську на моєму улюбленому місці. Ну, трошки булки розслабили і погнали работать. Від сусідньої хати, в якій ніхто не живе, нас відділяє забор сітка. І там повиростала купа кущиків і маленьких дерев. І їх всі нам треба було поспилювати, позрубувати своїми ніжними ручками. А ще хтось нехороший зрізав нам дві вишні гарні. І все б нічого, не шкода, рвіть. Вони просто так пропадали, але навіщо ж зрізувати? Трохи розстроїлися, але маємо, що маємо, треба працювати. Сили в мене хоч отбавляй, а з меткостю проблема, не моя сильна сторона. Ми по черзі кричали одна на одну і відбирали одна в одної топор. Але спільними зусиллями якось справились, поки не перейшли за будинок. Роки два назад там ще щось розчищали, але гілки дівати немає куди, тому більшість там і лежить, а понаростало ще більше. Я рішила вилізти, показати вам вид з нашої гори. Ну а потім злізла назад работать. Щось пощипали, щось порубали, ну і хоч трошечки, але щось розчистили. Хоча по виду і не скажеш. Ну а після всього вирішили сходити в центр в магазин на морозиво. Звісно ж, це теж не все. Якщо вам цікаві такі відео, пишіть в коментарі, ставте плюс, лайкайте, залишайте будь-яку реакцію. Ну і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступне відео. Дякую. А ще можете підписатись на інстаграм, відмічений в описі.